Моя фамілія Венгер, звуть мене Ігор, я кардіохірург. Працюю я в другій міській лікарні в місті Чернігові, і ми в нашому відділенні лікуємо серця, робимо операції на відкритому серці. Безпосередньо в Чернігові я працюю вже сьомий рік, і в середньому ми робимо близько 200 операцій в рік. Тому якщо порахувати, це десь буде близько, десь, я думаю, 1500 операцій. В цьому році ми прооперували вже 150 людей. Один із наших співробітників прийняв участь в ротації і був на стабілізаційному пункті на сході нашої країни. І повернувшись звідти, він розказав, як це все відбувається, і сказав, що існує певний дефіцит кваліфікованих медичних кадрів. Тому я вирішив для себе, що я можу бути корисним, і також вирішив прийняти участь в одній із ротацій на Сході. І от таким чином я туди й попав. Іде війна з ворогом, який дуже сильний, дуже підступний. Країна ворожа, вона в багато разів перевищує нашу і по території, і по кількості, і по ресурсам. І тому, щоб вистояти в цій війні, щоб отримати перемогу, я думаю, що кожен повинен долучитись. Якщо кожен долучиться, то ми цю перемогу скоріше отримаємо. Тому в мене також було природнє бажання допомогти тим, чим я можу. І от було прийнято таке рішення поїхати і прийняти участь в ротації в складі першого медичного добровільного батальйону, шпиталю, вірніше, імені Миколи Пирогова, ПДМШ. Для мене це взагалі символічно, тому що я свого часу навчався в медичному університеті у місті Одеси імені Пирогова. І ось знову доля так склалась, що я був на ротації в медичному шпиталі імені Пирогова. Я розмовляв з одним із засновників цього шпиталю, це Геннадій Друзенко, і поцікавився в нього, чому саме така назва. І він так мені відповів, що Пирогов – це приклад, живий приклад того, яким може стати росіянин, і якщо його перемістити в Україну, він буде жити в Україні. Тому що якщо ми знаємо, що Пирогов, він якраз і досяг всіх своїх висот, вже живучи в Україні. Він певний час жив в Одесі, певний час жив у Вінниці, там він, до речі, і похований. Ось. І, в принципі, на теренах тодішньої імперії російської він якраз і започаткував військово-польову хірургію, тобто надання медичної допомоги безпосередньо на полі бою в медичних шпиталях, які були розгорнуті Ну, якраз от там вздовж лінії фронту. Там, де я був, криється в назві. Тобто я був в добровольчому шпиталі. І, звісно, це не було якесь розпорядження чи якийсь наказ. Це було таке моє внутрішнє покликання. І завдяки тому, що є така добровільча організація, вона не потребує мобілізації або призову до Збройних сил України, а вона надає можливість цивільному населенню допомогти військовим якраз в тій частині, де не вистачає лікарів Збройних сил України. Добровольчі структури, такі як ПДМШ, такі як Червоний Хрест міжнародний, такі як МОАС, такі як госпітальєри, це цивільні спеціалісти допомагають військовим. Вузьких спеціалістів не треба на стабілізаційному пункті, тому що сама структура стабілізаційного пункту також криється в назві. Тобто задача стабілізувати стан хворого, щоб можна було його доправити в шпиталь і там вже надати йому безпосередньо кваліфіковану допомогу. А задача на стабілізаційному пункті – мати, звісно, хірургічні навички, якщо ти хірург, травматолог, також дуже задіяні там спеціалісти, анестезіологи, реаніматологи. Наша задача на стабілізаційному пункті – це була прийняти пацієнта, скажімо так, з нуля, з окопа, з пораненнями, і там уже стабілізувати, одним словом, його стан, відновити крововтрату, зробити всі ті речі, які б дозволили подальше транспортування вже обезопасити, щоб поранений боєць його переніс, коли його доставлять до шпиталю. А там уже можна відразу з стабілізаційного пункту такого пацієнта безпосередньо завозити в операційну в шпиталь і там уже надавати більш кваліфіковану допомогу. Так як я хірург, то я робив в більшій мірі хірургічну роботу. Це тампонування ран, це накладання шин при переломах, це обробка ран. На жаль, ця війна, вона в більшій мірі не кульова, це війна мін, снарядів, і тому найбільша частина поранених бійців – це бійці з тяжкими осколковими враженнями. Травми, вони, в принципі, однотипні, і вони можуть просто бути або в більшій, або в меншій мірі. Це може бути враження грудної клітини, це може бути враження живота, органів черевної порожнини, осколки, це переломи, це, звісно, якщо це якісь мінні поля, багато вороги розкидають протипіхотних мін. А протипіхотна міна якраз і характеризується тим, що коли боєць наступає на цю міну, то, на жаль, це ампутація кінцівки, це відриває кінцівку. Тому ці всі травми, ці всі поранення, Як правило, ми з такими стикались. Просто є відносне затишшя на фронті, коли немає атакуючих дій, тоді поранених менше. Коли відбуваються якісь атакуючі дії, чи з одної, чи з іншої сторони, тоді, на жаль, поранених стає більше і тоді більше роботи на стабілізаційному пункті. Все залежить від того, в якому стані перебуває фронт. Це може бути від декількох пацієнтів до декілька сотень пацієнтів. Для того, щоб потрапити на стабілізаційний пункт вперше, якщо це перша ротація і ще немає уявлення, що там відбувається, є підготовчі такі от курси. Досвідчені інструктори проводять інструктаж, розказують, як правильно поводитись, які треба робити дії першочергові, і навіть по наданню допомоги самому собі. Тобто це накладання турнікетів, тампонування ран, медичне сортування, кому треба допомогу надавати в першу чергу, кому в другу чергу. Отакі моменти. Ось це близько 5 днів тривала наша підготовка, інструктаж, а потім вже безпосередньо ми їхали в напрямку Сходу. Періодично ти зустрічаєш знайомих навіть в тих місцях, де ти зовсім не думав, що ти зустрінеш. Так і от в цій ротації були наші земляки. От була одна дівчина, Алла її звуть, вона працювала кухарем, от має таку освіту і от допомагала нашим бійцям якраз тим, що готувала їсти. І також був один хірург на ротації, причому він вже був не вперше, а це, мабуть, вже чи друга, чи третя ротація в нього була. Це лікар-хірург із Прилук. Багато чернігівців приймає участь добровольці. Я наголошую, що це добровольці, це не мобілізовані. В будь-якому випадку ми не були на чужині, ми були в нашій країні. Так, це було недалеко від фронту і, може, більш небезпечно, ніж в центральній чи західній Україні. Але поряд були всі наші українці, всі наша нація, наш народ. І тому ми не розділяли там свій, чужий. Це були всі наші люди. В принципі, канонаду то ти чуєш. Те, що відбувається, ти чуєш. Якщо ти знаходишся поряд, то рано чи пізно це те, що ти чуєш, може бути і ближче, може бути і далі. Було декілька випадків таких, коли було зовсім гучно, і тоді ми були змушені покинути цей стабілізаційний пункт на деякий час. Тоді, коли стало більш безпечно, там знову повернулися до своєї роботи. Ну, але це все рівно не ті умови, в яких знаходяться наші бійці безпосередньо на нулі. Це все-таки вже Тут трошки далі від цього місця. Якщо обставини так складуться і я буду потрібний, то, звичайно, я туди поїду. Але, як показала моя ротація і моя відсутність 35 днів в Чернігові, на жаль, кардіохірургічна робота, зупинилась, можна так сказати. І, так як я вже вам говорив вище, медичний фронт, який всередині нашої держави також має місце, і треба надавати допомогу і людям, які знаходяться тут. Тому я буду надавати допомогу кардіохірургічно в більшій мірі, але як так станеться і мої навички будуть затребувані там, то я беззаперечно поїду ще раз. Просто тут треба знаходити баланс між бажанням допомогти на фронті і виконанням тієї роботи, яка покладена на нас тут. Тому, якщо цей баланс він буде, то ми будемо старатися працювати і тут, і там. Я хочу, щоб ми швидше перемогли і всі в нашій країні жили мирно, щоб ми не чули літаків, розривів мін, не бачили поранених і радувались життю. Цього я хочу найбільше. І якщо мої якісь навики і мої вміння якимось чином це можуть пришвидшити, то я буду тільки радий допомагати. Іноді лікарі, які от повертаються після таких багатьох ротацій, вони вже не сильно і хочуть працювати в умовах цивільних, і їх тягне знову туди. Тим паче, що там відбувається і переорієнтація, тому що на стабпунктах працюють вже не тільки лікарі, хірурги, реаніматологи, там є і педіатри, там є і гінекологи, які перекваліфікувалися і працюють вже в цій сфері. Так що люди є різні. Те, що я бачив вперше, з чим я столкнувся вперше, то те, визивало певні емоції. Але, розумієте, робота лікаря, робота хірурга – це ж робота з ранами. Може, характер ран різний, і в цивільному житті це одні рани, а мінно-осколки, вогнепальні – це інші рани. Але вигляд крові, він однаковий, що в цивільному житті, що в воєнному. Так що великого якогось здивування в мене не було. Ми спілкувалися з багатьма бійцями пораненими, хто більше, хто менше поранений. Але вони всі замотивовані. Є навіть бійці, які, маючи поранення, не хочуть їхати в шпиталь, кажуть: «Док, ти мене давай бінтуй, я на фронт, мене чекають хлопці». Це дійсно пробирає так і до мурашок, і до сліз. Тому що ти розумієш, що Що все тримається от на патріотах. Тому що якщо не буде патріотизму, якщо не буде віри, якщо не буде бажання, ми вже давним-давно б цю війну програли. Тільки завдяки тому, що є багато патріотів, і таких патріотів, які можуть своє життя покласти за нашу перемогу і за нашу волю, тільки на них це все і тримається. У мене є собака, я кожен ранок з нею ми робимо прогулянку. До собаки у мене були пробіжки, я кожного ранку бігав. Зараз з собакою планую відновити і пробіжки, тож ще не знаю, як це скомпонувати в часі, бо собака вона не дуже хоче бігати, в неї своє життя собаче, вона хоче все обнюхати і якогось такого ритму, щоб робити пробіжки з собакою не виходить поки. Я являюсь членом Федерації альпінізму і скелелазання міста Києва, ФАІС міста Києва. І до війни у нас були регулярні один, інколи навіть два рази на рік альпіністські виїзди. Це були і гори, і Карпати, і Татри, і Альпійські гори були в Альпах. І їздили ми в Тянь-Шань, гори Азії, Киргизія, Казахстан. От, три виїзди у нас було в Тянь-Шань. Декілька виїздів були в Альпи. Багато разів їздили в Словаччину, Високі Татри. До війни 2014 року досить часто їздили в Кримські гори. От, там скелелазанням займався. До війни, я вам скажу, великої повномасштабної, в 22-му році були плани відвідати Непал. Уже навіть квитки ми купили. Але наш ворог змінив ці плани. Ну, я думаю, що після нашої перемоги ми повернемось всі до цього одного з найкрасивіших видів спорту, я вважаю, гори. Ось. Так що надіємося на перемогу.